дві тисячі п'ятнадцятий рік досить плодовитий на події, тому я зупинюся на тих, які, на мою думку, заслуговують на увагу. Прошу вибачення, якщо моя думка не відповідає комусь із глядачів мого каналу. Але про все можу написати в коментарях, і якщо пролунає якась цікава тема, обіцяю, я її обов'язково спробую проаналізувати та висвітлити у своїх відеостаттях. Отже, дві тисячі п'ятнадцятий рік пройшов від визнання Росії агресором до прийняття безвізових законів. Це ще й другий рік війни Росії проти України, яка, нагадаю, розпочалася двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, початком військової операції «Зеленими чоловічками» у Криму. Завдяки дипломатичній діяльності України Росія поступово ставала світовим ізгоєм і не наважувалась на широкомасштабне вторгнення, використовуючи проти України переважно гібридні методи війни через засоби масової інформації, культуру, фільми, релігію та інше. І єдиний шанс України тоді полягав у боротьбі проти глобальної російської пропаганди – це зовнішня політика. І тут неможливо не зупинитися на зустрічах Нормандської четвірки Україна, Німеччина, Франція та Росія та другому Мінському протоколі. Сьогодні влада намагається всіляко нехтувати та применшувати значення успіхів України цього періоду. Та я все-таки нагадаю, домовленості другого Мінського протоколу включали тринадцять пунктів. Пригадаємо: припинення вогню з п'ятнадцятого лютого, відведення важкого озброєння, моніторинг місію О Б С Є, початок діалогу про проведення виборів в окремих районах Донецької та Луганської областей, помилування та амністія, обмін заручниками, відновлення соціально-економічних зв'язків, відновлення контролю за державним кордоном України, роззброєння незаконних формувань, децентралізація влади і створення робочих груп по виконанню Мінського протоколу. Проте вже п'ятнадцятого лютого Росія порушила режим припинення вогню і навіть більше активізувала свої сили навколо міста Дебальцеве. Такий стан речей розкривав і фактично остаточно демонстрував світу морду російського імперіалістичного кодла. Матеріалу цих подій на просторах інтернету достатньо, кожен може ознайомити та пригадати. Єдине, що я хочу донести своїй аудиторії, це те, що війна триває одинадцятий рік, а не четвертий. Саме до січня дві тисячі п'ятнадцятого року тривала героїчна оборона Донецького аеропорту, яка розпочалася двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Саме у дві тисячі п'ятнадцятому році тривали бої за Дебальцеве, Мар'їнку, на Світлодарській дузі. Усе це яскраві сторінки героїзму Збройних сил України, українських військових. І не потрібно розмежовувати, що начебто то була якась інша війна чи був інший ворог.
У дві тисячі п'ятнадцятому році розпочинається процес декомунізації, відповідно ухвалених пакетів законів Верховної Ради України. Це ще один момент, на якому я хотів би зупинитись. Справа у тому, що декомунізація стала болючим ударом по російській ідеології, адже вона повністю базувалась на спадщині Радянського Союзу, на радянських кліше про Другу світову війну, на радянських кліше про націоналізм та інтернаціоналізм, про релігію, культуру та національну мову. Не випадково російський огризок та пропагандони у дві тисячі двадцять другому році говорили про денацифікацію України. дві тисячі п'ятнадцятий рік – це рік початку реформ децентралізації. Місцеві громади отримали самостійність, фінансове та адміністративне самоуправління. Саме з дві тисячі п'ятнадцятого року починається реформа поліції. одинадцятого квітня ініційовано законопроект про створення національної поліції. У подальшому реформи набиратимуть обертів, разом з тим зростатиме і опір щодо реформ. Як оцінити дві тисячі п'ятнадцятий рік, можна по-різному. Та для мене це був рік розуміння майбутнього моєї держави. Тоді я зрозумів, що майбутнє Україна матиме лише за трьох умов. Остаточна перемога демократії, національна самосвідомість та національна єдність і перемога правової держави. До речі, саме це і тільки це може допомогти подолати такого ворога, як Російська Федерація.